2 мільйони гривень на купівлю житла отримають ВПО з 1 грудня від держави. Ви завалили мені лічку цими запитаннями про цю новину. Розбираємося, що я вичитала з цього приводу. Значить так, урядовий портал на своєму офіційному сайті, значить, ось 25 листопада у 16:56 пише наступне. Заголовок такий, що Мінрозвитку провело нараду щодо утворення комісій та їх підготовки до роботи з житловою програмою для ВПО з тимчасово окупованих територій. Тут йде мова про те, що подати заявку на житловий ваучер ВПО з тимчасово окупованих територій, які мають, зверніть увагу, окремий статус УБД чи інвалідність, зможуть вже з 1 грудня. Тобто є дійсно така ось програма, і от вони пишуть, що наразі Мінрозвитку разом із залученими до розробки програми сторонами тестують технічний функціонал послуги. Прийом заявок для участі в програмі стартуватиме вже 1 грудня. Спершу програмою зможуть скористатися ВПО з тимчасово окупованих територій, знову ж таки, бачите, які мають окремий статус УБД або людини з інвалідністю внаслідок війни. Вони зможуть подати заявку на участь спочатку тільки через мобільний застосунок «Дія», а потім через ЦНАП. Або через нотаріуса згодом. Типа спочатку через Дію, потім через ЦНАП або через нотаріуса. Також дивіться, я клацаю за це посилання. І ось мені виходить постанова про затвердження порядку надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, які проживали на ТОТ. І ось тут є оцей порядок, зможете його почитати. Посилання я вам залишу в коментарях під цим відео. Господі, зовсім темно в мене вже, но світла немає, як є. Бачите мене добре. Тобто, дивіться, є така програма, будуть щось там давати, якісь 2 мільйони через Дію, ЦНАПи та нотаріусів, але не всім ВПО. А ВПО, які з УБД і які мають інвалідність внаслідок війни, такий статус. Не всім підряд ВПО, як завжди. Посилання на цю новину на урядовому порталі залишу під цим відео, і посилання на цей порядок надання такої допомоги по житлу також залишаю під цим відео. Читайте і пишіть, будь ласка, ваші враження.